Якщо тебе настільки вже обсмоктують, то ну як ти не можеш туди не піти? Артем Довбик перейшов в Рому. Десь тішиться один Женя Янович. Немає прохідних команд для нас, запам'ятайте. А динамівці – красавчики. Хей-йо! Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. І так, ми з вами трошки затягнули футбольний корнер, але він знову виходить. Ми зараз з вами обговоримо основні новини, останні, які були. І я мушу подякувати всім і кожному, хто підписується на канал, хто підтримує цей канал, підтримує мене, допомагає нам розвиватись, формує це наше ком'юніті, яке в нас, ну, надзвичайно класне будується. Вже ті, хто дивляться формулу, бачу, коментують футбольний корнер. І навпаки, ті, хто фанати футболу, починають цікавитись Формулою 1, питають, де її подивитися. Мене це дуже пре, я від цього кайфую, саме це мене заставляє далі знімати, через які би проблеми чи негоди я проходив тут. Тому підписуйтесь на канал, у нас тут класно, у нас є різні теми, які будуть ще доходити, просто ще не прийшов час. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар, я надзвичайно люблю з вами комунікувати в коментарях. Це, напевно, найприкольніше, що є в моїх відео, якщо чесно, зокрема зараз. А зараз що? Думаю, пора починати. І так, перша історія, за яку я хочу з вами поговорити, це матч Динамо і Партизана. Якщо ви пам'ятаєте моє минуле відео, я казав за те, що в принципі, ми можемо не їхати туди навіть. Той Партизан ми рознесли з рахунком 6-2. Ми могли отримати технічну поразку і все одно пройти далі. Але, як я й сказав, це не дуже реалістично, тому ми настроїлись, ми приїхали в цю дебілячу країну, яка з братушками грає. Просто, ну, не до країна, ще одна мать ваша, вона, бляха, в Європі знаходиться, я хіряю. Ми туди приїхали. Ми вийшли на поле в синьо-жовтій формі. Це було прекрасно. Це такий був класний меседж. І ми далі їх ще дожали. 3-0. Я не буду розбирати матч. Сам факт того, саму місію, яку виконало Динамо як представники нашого народу, виконали на відмінно. Я майже впевнений, що кожен українець, навіть фанати Шахтаря, вболівали не так за Динамо, а щоб рознести оце от цю пародію на людей, я б так сказав. Тому що це повний стид. І нехай отакий от дішманський рівень футболу і буде на рашці, нехай вони туди до них і їздять, своїми братушками нехай грають. Нічого. Це початок того, щоб розвалити нахер вообще всю індустрію футбольну в рашці, чого я і, впевнений, дуже багато українців дуже хотіли б, тому що нехай вони згниють просто, щоб в них кожен стадіон йому прилетіло, як Донбас арені. А динамівці – красавчики. Рухаємося далі. Наступна новина, вона за олімпійську збірну. Я вам чесно скажу, я не дивився повністю жодного матчу. Якийсь дивився початок, якийсь дивився кінець. А суть в тому, що мене не дуже хотілося дивитись ці матчі, тому що в нас все пішло на початку самому не так. З моменту, коли Ротань почав шукати гравців, вибирати гравців, яких він хоче викликати. Вся історія з олімпійською збірною – це просто повний стид. Як клали болт УАФ, клуби. Ми насправді, що от, чого ще не хватало, це от рупор фанатів, який би мав сказати за те, що альо! Що це за ерунда? Частина приїжджає вчасно пацанів, той клуб відправляє тоді, цей клуб за 2 дня до. Ще якийсь клуб каже за те, що ми не будемо відправляти нашого гравця, тому що в нас немає для нього альтернативи. Блять, там хтось мені писав камінь в город Полісся. Що Полісся? Вам сильно зарішало щось? Ви б ще більше в Єврокубках просрали? Ну, я чесно злий. Я злий на клуби, я злий на УАФ, я злий на нас з вами, чесно. Тому що я зараз думаю за те, що настільки багато може зробити фанатська база. Ми, як українці, це купа раз доказували, коли нам щось не подобається, кричати про це. Але як це все виходить зараз? Всі гордились, як Ротань вивів збірну України на Олімпійські ігри. Історичне досягнення. Всі про це говорили. Вау! Це неймовірно. Супер команда, яка класно грала на рівні з найкращими командами світу. Пройшов рік. Іноземні клуби не готові були відпускати на Олімпіаду своїх гравців. Це можна, в принципі, зрозуміти. А от українські клуби, про що вони думають? Вони, блядь, обирали 3 серпня як дату початку чемпіонату України.
Ну, настільки треба бути дебілячим створінням, щоб вибрати 3 серпня і, курва, перенести потім матчі через те, що ви граєте, бляха, в Єврокубках. 5 число. У нас відкриття сезону почали команди Карпати і Верес. Там і так нікого не було з головного складу. Ви і так би могли перенести матчі. Це, ну, для мене це от просто стид, позор. Оця от поїздка нашої олімпійської збірної. Я не хотів дивитись цього, тому що я розумів, що нічого хорошого не чекає. Абсолютно. У мене не було якоїсь от віри в те, що ми супер класно щось проявимо себе. У мене було бажання, щоб збірна пройшла. Якби вона пройшла, це було б вау. І я б, напевне, сказав, що, блін, шкода, що я цього не бачив. Я слідкував через там SofaScore, я дивився хайлайти, я читав всі коментарі можливі. Я бачив нарізки, ну, до гри я навіть не хочу починати щось за гру говорити, тому що цей от Максі, це для мене теж, якщо чесно, не зрозуміло, навіщо ці от якісь нікнейми писати. Ми тут маємо, всі, ми маємо подякувати Ротаню, його тренерському штабу за те, що вони зробили. Рік тому, як вони просто не забили на це, вони готували пацанів, вони старались працювати з тим, що мають, і в терміни, які мають. Інше питання, що наш менталітет і підхід до ігор, ну, що це за гра з Іраком? Ми з вами про це ще не говорили. Я хотів подивитись загальну картину, що буде з Олімпіади. Що це, бляха, за гра з Іраком? В нас просто іронія долі. Те, що ми після другої гри групового етапу, у нас ідентична історія, ну, практично, якщо брати суто очки, як ситуація в груповому етапі Євро 2024. По 3 очки в кожному. І через що? Через те, що теж просрали перший матч. Тому що ми виходимо, фраєри такі, що ми легко пройдемо Ірак. Немає прохідних команд для нас. Запам'ятайте. І Динамо це теж стосується. Це якщо відсилка до матчу, який у них має бути з Рейнджерс. Ну, маєте, пацани, налаштуватися так само, як от на гру з партизанами. Розносити так всіх. Ми потім винесли Марокко. Я вам знаєте, що скажу, чесно? Я вважаю, що це проблема, можливо, цього покоління, яке в нас є. Вони багато заробляють, вони популярні, вони мають увагу достатньо для того, щоб якусь свою самооцінку, да, там, відбити, мати розуміння, хто я, що я такий, блін, класний, офігенний Максі, а потім два рази дічайшо заплужити на цьому чемпіонаті на Олімпійських іграх. Я сподіваюся, що ми зробили з цього урок всі ми. Я сподіваюся, що по-іншому на наступний раз, а я сподіваюся, що наші хлопці знову вийдуть на наступні Олімпійські ігри. І УАФ за це не заб'є. Клубам хтось підзатильники дасть. І ми зрозуміємо, що це надзвичайно крута історія. Там знаходиться безліч зірок. У нас зараз в світовому масштабі на Олімпіаду всі звертають увагу. Є хлопці і дівчата, спортсмени, атлети, які все життя рвуться до того, щоб попасти на Олімпіаду. Але фанатам футболу, ну, у нас такий менталітет вибудувався, що якщо це не УПЛ чи Ліга Чемпіонів, чи якісь речі, які ми просто банально розуміємо, все інше нам, ну, неможливо трошки мозком попрацювати. Я не підгрібаю всіх, знаєте, під одну цю от історію. Я розумію, що в мене аудиторія є дуже розумних, класних людей, які я впевнений, та які я говорили чи писали за те, що, ну, що за фігня з олімпійською збірною, але цього все ж, напевне, мало. Як і, напевне, і від нас, так і від тих, хто навпаки мовчить, або пише дурніші коментарі, аби просто написати, тому що на дивані вже жопа стерпла. За олімпійську збірну у мене надто багато негативних емоцій, я про це можу говорити дуже довго, тому я думаю, мою думку, в принципі, зафіксували. Рухаємося далі. Історія про ще один чемпіонат, не чемпіонат, кубок, ну, плей-офф. Це от Кубок чотирьох. Хто не пам'ятає, Дніпро-1 вилетів з УПЛ, і на його місце мала зайти якась команда. І грали 4 команди: Лівий берег, Епіцентр, Минай і Металіст 1925. Пройшов Лівий берег. І це насправді, блін, сенсація. І сенсація, я вам поясню в іншому, в тому, що не просто, що от команда, яка з першої ліги перший раз вийшла в УПЛ, це історія справедливості.
Особливо через те, що багато хто, як і, в принципі, УПЛ, як і УАФ вислало один з варіантів, що Минай просто вертається в УПЛ, що мені, якщо чесно, взагалі не зрозуміло, яким мало б це чудом спрацювати. Всі хотіли якось от по-простому це вирішити. Десь хтось там от Віктора Вацка, Вацко Онейр, він говорив, що там це його WhatsApp чи що, там десь в якихось колах говорилось про те, що це, в принципі, все під Металіст 1925 зроблено цей турнірчик, щоб вони вернулись в УПЛ, і просто через те, що в них класний набір гравців і спеціаліст, тренер хорошого рівня, який мав би всіх рознести. Але ні. Вийшов Лівий берег. Команда, яка має досить хорошого власника з цілями не похизуватись, що він власник футбольного клубу, а будувати якусь повноцінну історію, цеглина за цеглиною, з хорошим фундаментом. Плюс-мінус, як історія Руху, але, можливо, не знаю, більш стримана, щось типу того, тому що вони будувати базу, будувати академію, тобто вони рухаються в цьому напрямку, і це класний клуб, який може показувати класний, хороший приклад всім іншим клубам в УПЛ. Тому я радий за Лівий берег, я радий, що вони вийшли, я радий, що вони вийшли з такою історією, з таким результатом, рознесли дві інші команди. А далі що? Далі подивимося, як вийде їх сезон в УПЛ. Я не сильно знаю щось про цю команду, тому я вам якийсь prediction на рахунок цього не дам. А тепер що? Тепер поговоримо про трансфери. Одним словом, якщо ми говоримо про наших хлопців в Європі, про трансфери, то перше, це ви бачили, який трансфер зробила прича Мудрика, покинувши вільним агентом його голову. Що це за прикол? Типу, ну, ніби цікаво, окей, якісь зміни. Я сподіваюся, що це зміна, що він постригся через те, що він з москалигою своєю розійшовся. І, в принципі, що він, скажімо так, налаштувався на новий початок, на нову сторінку. Тобто буде якось по-іншому може працювати. Тобто психологічно і морально себе так можна налаштувати. Все з чистого листа, міняє прічу, це цілком нормальна історія. І дай Бог, щоб так все і склалося. Давайте тепер поговоримо про Романа Яремчука, який нарешті знайшов свій наступний клуб. Це Олімпіакос або Олімпіакос, я не знаю, як правильно. Це грецький гранд, це команда, яка виступає в Єврокубках. Це команда, яка перемогла в Лізі конференції в останньому сезоні. Це команда, яка знаходиться в прекрасному місці, в Греції, прекрасній країні, яка хороші фінансові умови може запропонувати. І це свого роду десь щось таке, як Туреччина. На рахунок цього переходу, ну ми всі розуміємо, що Яремчук після переходу з Генту, де він феєрив, в Бенфіку, він щось там трохи пограв, а потім почалась повномасштабка. І як я вже згадував, після того я бачу його серйозний спад. І це десь логічно, що він йде в лігу, не топ-5 далеко, але яка цілком може конкурувати на європейському рівні, як ми бачимо по лізі конференції, і, в принципі, щось непогано показувати на своєму національному рівні. Я Роману бажаю всього найкращого, щоб він ще класно пограв, щоб він, не знаю, забезпечив свою сім'ю, кайфував від того, що він робить. Шкода, звісно, хотілося б більше в ньому побачити. Це, звісно, дає все ж можливість виступати за національну збірну, його можуть викликати навіть з цієї команди. Але поки що ми пускаємо невеличку сльозинку за Романа. Але, Ромчик, таке життя, тут не вгадаєш. Насправді, на мою думку, добре, що так, і на мою думку, дуже непоганий вибір. Але в нас є ще й інша сенсація. Артем Довбик перейшов в Рому. Десь тішиться один Женя Янович. І так, Артем Довбик перейшов в італійську Рому. І я надзвичайно цьому радий. Просто жесть. А ви що? Реально хотіли, щоб він перейшов в Атлетіко Мадрид? Я, в принципі, з самого початку говорив, що мені не подобається історія з Атлетіко. Я не дуже любитель Атлетіко, мені не подобається їхня гра і їхній, скажімо так, проект. Це суто моя думка, можливо, вона трошки там якось емоційно виглядає, але зрозумійте ще таку от історію. Бо я багато бачив коментарів, це я бачив на трибуні, під відосами різними в Ютубі. І люди кажуть за те, що він пішов через те, що йому запропонували більший контракт. Оці от коментарі, що Довбик пішов через гроші, що Довбик вибрав інший проект, гірший проект, чи ще якась фігня, я цього не розумію. Якщо говорити за гроші, то він цілком бабки заслуговує, тому що він пічічі Ла Ліги, come on. Довбик перейшов в класний проект, який буде розвиватись, який розвивається І там біля мільярда має бути вкладено в новий стадіон. Там класна база, яку ще розбудовують. Це проект, який зараз потенційно має рости і боротись постійно за чемпіонство в Італії і за Єврокубки в подальшому також. І, в принципі, це клуб з величезною історією. Так, італійська серія А – це абсолютно інший чемпіонат. Невідомо, як Довбик себе там покаже. Але дивіться, якщо з ним говорить головний тренер, якщо з ним говорить президент, де от Довбик сам сказав в інтерв'ю, яке дав в Ромі своє перше, що для нього це було якась новинка, що президент приймає участь в трансферних переговорах. Тобто долучається до цього. В його практиці такого не було. Якщо тебе настільки вже обсмоктують, то ну як ти не можеш туди не піти? Я радий за Тьому, я радий за те, що він взяв мій улюблений 11-й номер. В нього вже була перша гра передсезонки з Олімпіакосом, бляха-муха. Так, там, де грає Роман Яремчук. Дуже так теж цікаво получилось. І він там супер нічого, на жаль, не показав, але він тільки прийшов в цю команду. Він не факт, що так швидко адаптується і швидко пристосується, як це було в Жироні, але Довбик, бляха, машина, яка реально може тащити. І якщо в нього настільки вірить тренер і президент, я впевнений, що вони зробили певний аналіз, вони розуміли, що вони вкладають гроші, і, в принципі, це вже називають топ-5 трансферів цього літа. Це разом з Мбаппе і тому подібне. Тому, Тьома, удачі! Тепер буду проситись до Яновича дивитись з ним футбол. Так як ми говоримо за Довбика, вже екс-гравця Жирони, поговоримо ще за Вітю Циганкова, який поки що ще лишається гравцем Жирони, але ним також цікавляться. І, в принципі, сам Вітя, наскільки відомо в ЗМІ, що публікувалось, розказувалось, це те, що він налаштований на продовження кар'єри в АПЛ. Це класно, це хороший рівень, і кожному треба попробувати себе там. Я вже говорив в себе, що я не люблю ці от епітети там хрустальний, ще щось тому подібне. Не попробуєш, не взнаєш, нехай йде, ви не знаєте, як його будуть там використовувати, який в них медичний став, як будуть взагалі, що він там має робити, як він там буде грати, поки що невідомо. Тому я дуже сподіваюся, що історія про Man United, про Астон Віллу справдиться і в якийсь клуб він все ж перейде.
Що цікаво, до речі, Ман Юнайтед в предсезонці в одному з матчів має двох травмованих гравців – Решфорд і Ентоні, чи Антоні, який грає якраз на правому фланзі. Їх нібито забрали, замінили з поля через травму. Я, якщо чесно, не перевіряв, не знаю, якої важкості в них травма, але це може бути дзвіночок. Але, звісно, треба розуміти, що це не 100% інформація. Я думаю, що вони можуть, ну, англійські клуби можуть і в кінці серпня, в останні дні трансферного вікна зробити цю покупку, але я думаю, що є навіть шанс того, що його можуть протестувати, подивитись, як він буде грати вже в сезоні, де є матчі Ліги, матчі Кубків і матчі Ліги Чемпіонів. Тобто подивитися, як він буде там себе показувати. Якщо він буде далі таким же ж стабільним і класно себе ще й покаже в Лізі Чемпіонів, зимою ми можемо чекати перехід Віті. За кого ще можна згадати за похожу історію в якомусь сенсі, це Микола Шапаренко. Ним нібито цікавиться Галатасарай. Наскільки це хороший варіант, я не знаю. Туреччина, але, блін, величезний клуб, який дуже добре знають в Європі, який грає в Єврокубках, і де його можуть замітити. Але чи правильний шлях в Європу через Туреччину? Тут сказати важко. І мені здається, що Шапаренко, його може захотіти Суркіс продати, якщо Галатасарай, ну, а він буде мати, напевно, що можливість оплатити ту суму, яку захоче Динамо. Але Шапа, можливо, він захоче зараз, якщо Динамо виривається в Лігу Чемпіонів, якщо грає наступний сезон класно, він також має шанси перейти в якийсь клуб зимою. На нього звернули увагу літом, і він в когось олівчиком вже записаний. Я думаю, перехід Шапаренка якраз от варто чекати вже більше зимою. Я не думаю, що це той варіант, який, по-перше, буде цікавий Миколі, по-друге, який правильний. Тому подивимося. Звісно, є речі, яких ми не знаємо, я не можу говорити за Шапу, але це моє особисте відчуття, що він хотів би все-таки чогось більшого. А от за кого немає чуток, от просто початок року було тьма, валило просто з фури, висипалося ж, а після Євро все заглохло. Так, я говорю про Георгія Судакова, про якого ми говорили безліч раз. Його вже Наполі пробували купити, але трошки бабок не догребли. Його і в Ювентус вже хотіли, і ще кудись, і бла-бла-бла. Але зараз літом вже ніхто не хоче. Проте одна новина все ж сплила. Но вона насправді стосується Мікайла Мудрика, який Дуже багато кого привертає увагу. Особливо експертів в Британії, які часто люблять обговорити, наскільки це поганий трансфер і то, що вони просрали Челсі 100 мільйонів на нього. Хоча вони тільки 70 заплатили, не знаю, що всі до іменно цієї ціни приписуються. За те, що Мудрик вже півтора року нічого не може показати в Челсі. І кожен експерт старається сказати, що йому найкраще робити. Хтось там оренда, хтось продаж, хтось, щоб працював так-то, хтось, щоб це зробив, хтось, щоб IQ підняв, хтось, щоб бігав ще швидше, хоча він найшвидший в команді, якщо, ну, може і взагалі в лізі всій. А от одне британське видання «Експрес» пропонує Челсі за 60 мільйонів придбати Георгія Судакова з донецького «Шахтаря» в свій клуб, щоб Мудрик, який з ним добре комунікує, в якого не буде мовного бар'єру, які через молодіжні збірні і «Шахтар» пройшли разом, і Мудрик найкращі результати показував з Жорою під боком, купити його, і що все буде в шоколаді. Звичайно, це все тільки там теорія, просто пропозиція одного там якогось журнальчику з Великої Британії, але Челсі продає Конора Галахера. Новини за це ходять останній тиждень, напевне, з копійками навіть. І так, зі схемою Ензо Марески, де він грає з трьома захисниками, де четвертий інвертний, тобто два опорника, виходить, і далі четверо півзахисників під нападаючим, де в центрі ніби має, поки що так виглядає, грати Нкунку і Палмер, бо вони там найбільше пасують. Судакова туди ще втикнути можна. Насправді я чітко розумію, що це фантазія. Не скажу, що це абсолютно неможливо, але поки що з того, що ми бачимо, це те, що Жора все-таки готується до наступного сезону в УПЛ з донецьким «Шахтарем» і, напевно, буде чекати такого самого шансу, як я і говорив за Циганкова і Шапу. Зимою. Показати класно себе в першій половині сезону і зимою кудись шурувати. А на сьогодні це, по-моєму, все. Динамо, красавчики, рухайтесь далі так само. Олімпійська збірна. Поставимо за вас свічку в церкві. УПЛ для лівого берега. Успіху, цікаво подивитись. Яремчук в Греції, насолоджуйся сонцем. Довбик в Ромі. Класний, правильний наступний хід. Не перескочив 10 сходинок, а гарно, класно, раціонально вибрав клуб.
Успіху також. Ну і наші пацани інші, які потенційно можуть кудись перейти, дай Бог, щоб таке було, щоб все більше наших рухалось в сторону європейських клубів і саме топ-5 чемпіонатів. А я вам дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дзвіночок абсолютно по бажанню. Я, наприклад, якщо чесно, не люблю, коли мені це приходить сповіщення, що виставили якийсь відос. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, зокрема в Інстаграмі я дуже багато виставляю на рахунок як футболу, так і Формули 1. А зараз все. Дякую вам за перегляд, гарного дня, вечора чи ночі, а я буду, коли вернусь.